На жаль, поступився в півфіналі.
Тільки тут є один нюанс. Тут чомусь написано Дмитро, а тут у нас був Єгор.
Так, ну можливо, щось.
Щось тут, напевно, тому що тренер його зараз виводить той самий, який і тренує.
Так, да-да, я знаю. Сьогодні, на жаль, він поступився в півфіналі. Але проводив достойний поєдинок, молодець.
Він там завоював. Ну а тут.
Надіємося на перемогу. Він якраз Усенко Андрій з одного клубу.
Так, тренується не також в одного тренера. І...
Дмитро чітко виконує міміку, показує, що він робить лицем своїм. Це обов'язково для суддів, судді за цим постійно дивляться.
Ну, з ритмікою і рівновагою ніби все гаразд в нього.
Так. А рівновагу тримати це неймовірно важко.
Ну, звичайно, так.
Особливо, коли на вас дивляться судді, люди. Спортсмен чітко попадає в ритм. Трішки рівновага. Ото таке.
Так, була зараз невеличка помарочка в нього.
Перехід робить. Знову бачимо лук. Вистріл. Вистріл робиться чітко, щоб судді, судді зрозуміли, що він хотів зробити, що він зробив.
Навіть звук це ногою він так, привертає увагу до того, що це був постріл.
Так. Чути, як він стукає.
Дає зрозуміти, верніше, що це був постріл. Не по...
І видно, як він натягує тативу, щоб вистрілити. Все як в реальному житті.
Ну, і всім своїм видом показав, що не влучив.
Так. О.
Тепер все гаразд.
Так. Спортсмен робить кінцеву вправу.
Дякую за те, що вдалий постріл, і дякую глядачам за те, що дивились його композицію.
Так.